Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до чотири тисячі дев'яносто сьомого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони одинадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. тридцять шість, двадцять дев'ять, сорок три, тринадцять, тридцять дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять дев'ять, шістдесят дев'ять, сорок, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят шість, двадцять три, шістдесят, п'ять, сімдесят шість, сімдесят дев'ять, тридцять п'ять, сорок один, сімдесят п'ять, тридцять вісім, один, шістдесят п'ять, тридцять, тридцять дев'ять, десять, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот вісімдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, один, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, один, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!